Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Трошки покажу дівчат своїх. І зараз буду показувати, що я почала в'язати. Я думаю, що це буде окремий плейлист, бо я планую в'язати і по ходу знімати вам і показувати. Іриска, красуня, всі прийшли, пасуться, трава в нас є. Сьогодні, зараз ранок, сьогодні трошки не так жарко, як було вчора і позавчора. На небі ні хмаринки, вітерець, надіюсь, він нам не буде заважати, тому поїхали. І так, показую на колінах, того що, як ви розумієте, в'язання у нас на природі. Значить, значить, ось така у мене задумка. Топ із ажурними квадратами. Пряжа це в мене сто відсотків бавовна. Тут триста метрів чи триста шістдесят метрів. Ну, я вставлю, попідписую, бо я забулась. В ста грамах. Рекомендують спиці брати три міліметри, але я взяла три двадцять п'ять, того що я хочу, щоб цей топ був такий, знаєте, легенький, трошки неплотний, тобто якось так. Набрала я, значить, це буде зшивний виріб. Хотіла я зробити розрахунки на реглан зверху, але там будуть дуже сильні заморочки із ростком, тому вирішила зробити зшивний виріб. Сама викройка буде абсолютно простенька, єдине виріз горловини попереду буде глибоченький. По крайній мірі, я так планую. Як буде, насправді не знаю. Значить, самим класичним способом набрала я сто шістдесят петель. Чого сто шістдесят? Того, що я, там в мене по розрахунках треба було набрати сто п'ятдесят шість петель.
Я так прикинула, що двадцять петель на квадрат, ширина квадрата, було б в самий раз. тридцять це буде багато, якби великі такі квадрати, а от так двадцять петель буде в самий раз. І порахувавши, вийшло, що мені треба зробити вісім квадратів, тобто це виходить сто шістдесят петель. Планувалось, звичайно, зробити по ширині п'ятдесят п'ять сантиметрів, але зараз я заміряла, в мене вийшло шістдесят. Ну, подивимося, як воно буде, куди воно потягне ще після прання. Е, і хочу показати оцей ажурний візеруночок, він настільки простий і дуже так гарно виглядає. Значить, я тут пров'язала вже раз, два, три рапорти в висоту. В висоту тут всього-навсього чотири рядочки, тобто один лицьовий, другий виворітній, один лицьовий, другий виворітній. І все. Запам'ятовується дуже легко. І ще чим мені сподобався цей візерунок, що між ажурними оцими дорожками можна регулювати ширину оцієї лицьової дорожки. У мене якраз вийшло, що в двадцяти петлях, значить, як я починаю, дві лицьові крайні, тоді йде сім петель самого візерунку, потім між візерунком іде знову дві лицьові, ну це про, по моїй кількості петель так вийшло і дуже так гарно. Зараз показую вам сам візеруночок. Pinterest дуже багато є подібних ем, моделей. І надихнувшись, насправді надихнула мене Марина, моя подруга із Німеччини.
В неї з'явилась дуже класна ідея зв'язати топ різними кольорами, різними ажурними візерунками. Ну і я, подивившись на це, це ми переписуємося у особистому чаті. Подивившись на це, думаю, точніше, я їй сказала, що е, я б зв'язала такий, але не такий. Ну, звичайно, повторювати це не, не наша історія. Тому ми з нею в'яжемо і надіємося, що в нас усе вийде. Значить, почала розказувати і перескочила на іншу тему. Е, почала, значить, е, набрала я сто шістдесят петель, розподілила кожні двадцять петель маркерочками, щоб мені не путатися, щоб не блудить у візерунках. Квадрат, який, в принципі, без візерунка, можна було зробити лицьовою гладдю, але я вирішила зробити ось таким ем, кукурузка, рис, не знаю, хто як називає цей візерунок, ну він дуже виграшно виглядає у цьому полотні. Він і просвічує, бачите, да? І при тому е, якийсь такий рельєфний виглядає. Е, чотири рядочки я пров'язала саме цим візеруночком з краю. Далі мені набридло, <laughs> можна було іще більшу оцю, більший край вив'язувати. Ну, мені набридло, і я почала вив'язувати сам візерунок. Перший квадрат у мене йде ось така кукурузка. Далі сам ажурний візеруночок. Значить, що я роблю? Лицьова, лицьова, це ми в'яжемо перший рядочок. Лицьова, третя, далі дві разом, накид, лицьова, накид, дві разом і три лицьові. Одна, дві, три, чотири. Це серединка. Ось, це серединка в нас. І знову вив'язуємо дві разом, одна лицьова, на... дві разом, накид, лицьова, накид, дві разом. І тут виходить з краю три лицьові.
Все. Запам'ятовується дуже легко. Схему цього візерунка я вставлю в кінці відео. Виворотню сторону ми в'яжемо просто виворотніми петлями саме на цих квадратах, а на оцих квадратах, звичайно, в'яжемо те, що ми бачимо по петлях. Виворотні в'яжемо виворотніми, лицьові в'яжемо лицьовими. І повернемося вже на третьому рядочку. В наступному лицьовому ряду у візерунку кукурузка в'яжемо на виворотній петлі в'яжемо лицьову, на лицьовій в'яжемо виворотню. І в нас виходить ось такий найпростіший візеруночок. Він класно виглядає на цій пряжі, дуже гарно. І тепер у нас третій ряд нашого ажурного візерунку. В'яжемо одна лицьова, друга лицьова, тепер дві разом, з нахилом вправо, накид, три лицьові, одна, дві, три, накид, дві разом з нахилом вліво і дві лицьові. Знову повторюємо рапорт, дві разом, накид, дві, три лицьові, вибачаюсь, накид, дві разом і дві лицьові. Закінчився наш квадратик. Далі в'яжу квадрат із кукурузкою. Що таке? Де ти тут? Комарі замучили? Да. Пастух. Дівчата пасуться, ми в'яжемо. І так іду до кінця ряду. І в виворотньому ряду в'яжу все, що бачу. Бачу виворотні, в'яжу виворотніми. Бачу лицьові, в'яжу лицьовими. Накиди пров'язую виворотніми. Все. І далі в наступному лицьовому ряду я повторюю із першого ряду наш ажурний візерунок. Я так думаю, що мені ще прийдеться пров'язати ще один рапорт у висоту, а тоді поміряю, подивлюся, щоб все все-таки хоч трошки було схоже на квадрат. Ну що, поки що це все. Спить у мене на нозі. Поклав голову і спить. У мене вже нога отекла, а він голови не приймає. Сміюсь, да? Моя маняня. Мовчу. А, Барсик. <laughs> Назад покласти. Спи, спи. Ще ми не будемо йти, спи. Що? Ти мій умничок такий. Да? Розбудила.
Сонний, не виспався. Не надо, не надо на мені залазить, тебе лапи мокрі. Барсюня, красавчик. Ні, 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 ні. Отуди йди. Малишка лягла. Уже не лягла. <laughs> Так і в'яжем. Дов'язую останній рядок рапорта і, і далі покажу. І так, зв'язала я один, два, три, чотири, п'ять рапортів візерунку ажурного. Зараз хочу заміряти по сантиметрах, як у мене виходить. Так, де? А так виходить у мене шість сантиметрів. Значить, мені треба іще пров'язати ще один рапорт. Правильно? Так візуально, наче, наче, ні, таки ж по е, кукурудзі видно, що це не квадрат, тобто мені ще треба пров'язати угору чотири рядочки. Ну то що, буду дов'язувати. Вже в наступному відео покажу, що буде далі. Надіюсь, я когось надихнула на новий виріб. Ми тут зустрічаємося в соцмережах для того, щоб надихати одна одну на творчість, на нове в'язання. На цьому я всім кажу дякую за перегляд. Бажаю вам здоров'я, благополуччя, бережіть себе і своїх рідних. На цьому поки що все. Всім пока-пока.